Привіт усім! Чи було у вас таке, що ви дивитеся на фотографії 40-х, 50-х років і захоплюєтеся силуетами тогочасних в'язаних речей, але боїтеся спробувати ретро-схему? В мене таке було. Тому сьогодні я хочу показати вам свій експеримент, як я взяла сучасну схему Lela Blouse, яка нагадує вже трошки ретро, і адаптувала її під ретро-стиль. Розкажу, що змінила, що вийшло, а що не дуже. Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Дар'я, і я запрошую вас приєднатися до мене у моїх ретро-пошуках. Поїхали! Мене давно вабив стиль 40-х років, такі приталені силуети з цікавими деталями на рукавах. Як ви знаєте, якщо ви вже дивилися відео на моєму каналі, ви знаєте, що я люблю якісь цікаві рукава, або тут щось на плечах, або щоб вони були об'ємні. Це моя пристрасть. І, звісно, я не могла пройти мимо схем з 40-х років. Але мене дуже лякали ретро-схеми. В принципі, зараз можна знайти у доступі ретро-схеми на Etsy або Ravelry. Зазвичай це схеми зі Сполучених Штатів або Великобританії, написані англійською, і вони дещо відрізняються від того, до чого ми з вами звикли сьогодні. Я вже ношусь з цією ідеєю зв'язати щось у ретро-стилі досить тривалий час, і я слідкую за блогерами, які в'яжуть ретро-речі, і дуже хочу і собі таке спробувати. Але подивившись за ними, подивившись поради, наприклад, Engineering Knits, я залишу посилання в описі до цього відео, про її поради, як починати ретро-в'язання, я ж трошки налякалася. Чому? По-перше, схеми ретро, вони написані трошки у інший спосіб. Що я маю на увазі? Розмірна сітка. Розмірна сітка зазвичай обмежується трьома розмірами: 34, 36 і 38 дюймів. І найбільший розмір 38 дюймів – це приблизно на обхват грудей 96 см. Дуже важко собаці, треба вмоститись позручніше. Зараз захропе. Ну і, звісно, я не можу зрозуміти, наскільки вона буде на мені ця річ гарно виглядати, наскільки вона буде мене обтягувати, бо я не хочу занадто обтягуючі речі, я хочу, щоб вони були приталені по фігурі, але не обтягували і, наприклад, не видно було білизни.
Відповідно, мені треба спробувати зв'язати цю річ для того, щоб це зрозуміти. І в моєму випадку мені не допоможе, якщо я зв'яжу цей взірець. Я не знаю, як воно буде сидіти на мені, бо потім цей светр або там цю блузу, їх треба збирати, і я не знаю, наскільки в мене це гарно вийде. Друга причина, по якій я боюся пробувати ретро-схеми, що я відчуваю себе невпевнено, це якраз те, як вони сконструйовані. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, якщо ні, подивіться про в'язання під час Першої і Другої світових війн. Я вже там зазначала, що всі ці схеми вони розраховані на флет в'язання, тобто ми в'яжемо не по колу, а плоско, з сторони в сторону, і потім кожну деталь ми вив'язуємо окремо і збираємо. І ми вив'язуємо окремо також і ці цікаві рукави, і там є технологія, як ти їх збираєш. Тобто це не просто їх там пришити, а треба їх призібрати по певній технології, потім пришити до всієї блузки. І теж, оскільки в'язання йде на спицях малого діаметру, для мене це складно. Полотно виходить таке дрібне, і треба їх обережно разом зшивати два полотна, там переднє, заднє, спинкою вперед. Це кропітка робота для мене. Якщо чесно, я трошки лінуюсь робити таку кропітку роботу, і мій потолок – це в'язати на спицях 3 міліметри, а може там 2,5. Все інше для мене занадто кропітка робота. І ці схеми часто в'яжуться якраз на 2,5 мм, на 2 мм, 3 це вже вважається дуже велике в'язання. Це мене лякає. І по-третє, те, що мене зупиняло, це те, що треба провести багато часу для того, щоб зрозуміти, якою ж пряжею можна в'язати. Справа в тому, що у цих схемах використовується позначення пряжі відмінно від сьогоденного. І треба цю пряжу підбирати. Зазвичай в схемах там пишеться, що треба використовувати 2-ply, 3-ply, 4-ply yarn. І це не дорівнює нашій сьогоденній пряжі, коли там пишуть те ж саме 4-ply or 3-ply. Це підрозуміється, що кількість ниток, з яких зроблена ця пряжа, але в нас зараз можуть писати, що пряжа вона зроблена якби з двох ниток, але насправді вони будуть за діаметром відрізнятися від тієї пряжі, що була до цього. І, відповідно, треба підбирати обережніше пряжу. І, в принципі, це можна зробити, якщо провести певний час, подивитися, подосліджувати, як інші в'язальниці це робили, як вони адаптували ці схеми, яку пряжу брали, цю інформацію можна знайти.
Звісно, багато хто за це хоче брати гроші, бо вони витрачили час на те, щоб адаптувати ці схеми, адаптувати інструменти до сучасних, і якби провели певні експерименти, і результати цієї роботи вони хочуть отримати гроші, що, в принципі, логічно, вони проробили велику роботу, щоб комусь було легше. І ось ці всі причини зупинили мене від того, щоб поки що спробувати ретро-схему. Але в мене є план, як туди дійти. Також, покладаючись на Engineering Knits канал і поради, які дає майстриня з цього каналу, вона пропонує пройти навчання в Squid Knits, Squid Retro Knits. Це авторка блогу, яка теж з командою майстринь, вони адаптують ретро-схеми, і вони їх не просто адаптують, а разом зі схемою надають уроки і пояснення, як збирати ці речі, як вони сконструйовані. І таким чином вони тобі дають не тільки схему, але ще й навчання того, як це робити. Я дуже хочу спробувати цю школу, так і називається школа, і заплатити грошей за те, щоб доєднатися до їх Patreon, де вся інформація є, і пройти таке навчання і спробувати зв'язати справжні ретро-светри вже справжні-справжні. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам було би про це подивитися, чи взагалі ви чули про них і вам було цікаво спробувати, бо я б зробила про це теж відео, бо хочу все одно доєднуватися. Хочу знати, чи записувати про це відео і ділитися своїм досвідом з вами. А тепер до найцікавішого. Що я зробила для того, щоб ретровізувати <laughs> сучасну схему? Я вирішила піти легшим способом. Я знайшла схему, яка мені дуже сподобалася. Це Lela Blouse. Я шукала схему, в якій би була реалізована оця частина з рукавами, щоб вона найбільше була схожа на ретро-блузку. І я знайшла цю схему. Мені дуже сподобалась конструкція рукавів. Я не хотіла їх в'язати окремо, я боялася цього, відверто кажучи. І мені здалося, що ця конструкція рукава, вона буде прям супер класно вирішувати цю задачу, що робити трошки їх більшими по формі. І тому я обрала саме цю схему. Я її вам дуже рекомендую, вона класно написана, дуже зрозуміла. Ця конструкція, наче там нічого такого складного, але, на мій погляд, це геніально. Вона додає цікавості одразу цій речі.
Значить, з плечами я вирішила цією схемою, але низ у цієї схеми був звичайний. Просто звичайна резинка була або 1 на 1, або 2 на 2, я вже не пам'ятаю. Але я хотіла воплотити свою ідею про корсетну резинку з Pinterest. Я побачила класну блузку, ретро-блузку, яка мені подобалась, я хотіла таку собі повторити. І я вирішила, що я спробую повторити оцю корсетну резинку на цій Lela Blouse. І додаючи цю корсетну резинку, я зможу досягти того силуету, ретро-силуету, який мені подобається. Я не робила спеціальних розрахунків щодо цієї резинки, просто подивилася загальну кількість петель, яка мала бути в грудях, і прикинула, чи я зможу це перетворити в резинку 3 на 3. В принципі, <laughs> все, що я робила. Воно якраз вийшло як треба, в мене рівно вийшла резинка 3 на 3, але там були маленькі проблемки. Зараз розкажу про це. Що пішло не так <laughs> з цією блузкою? Давайте чесно про посадку. Це моя перша спроба ретро в'язання такої речі, і хоча рукава і талія вийшла так, як я задумувала, у зоні грудей посадка вийшла не зовсім так, як я хотіла. Наче все мало бути добре. Ну, по-перше, я хотіла використовувати ось цю пряжу. Це те, що мало б мене, як це сказати, попередити. Попередити, бо я ж не перший раз в'яжу з альпаки, це альпака. Альпака з поліамідом і, мені здається, з шерстю. Це я вже такий намот купувала. Як ми знаємо, альпака, в принципі, розтягується, збільшується в розмірі нормально так. І коли я в'язала свій тестовий взірець, мені, в принципі, по розрахунках здавалося, що можна в'язати розмір, який мені рекомендує схема в'язати для тієї блузки на той об'єм грудей, який там є. Але я боялася, що вона буде затісна, бо там виходило просто впритик, вона мала мене дуже плотно облягати. Тобто там не було взагалі ніякого припуску. Я побоялась і тому вирішила якби трошки на розмір більше в'язати і замінити спиці замість 4 мм, взяти 3 мм.
І в мене вийшло, <laughs> як ви бачите, що вона така досить вільна. Тобто, за моєю задумкою, вона мала мене обтягувати десь так, побільше, але не вийшло. Я зв'язала наполовину цей светр, подивилася, що він великий, розпустила. Розпускати цю нитку, цю альпаку – це просто окреме задоволення. Я її розпустила і звідси почала зменшувати кількість петель. Я прикинула, що мені треба зменшити десь, ну, я так вирішила, сантиметри 3-4. Я зменшила на 3-4 сантиметри. І коли я міряла вже готову річ, вона мене занадто обтягувала, але якби я розуміла, що я поперу її, і вона збільшиться, все буде нормально. Тобто виглядало, ти в'яжеш з цієї альпаки, виглядає, що, ну, типу, воно маленьке, але воно збільшиться після прання і буде якраз. Але насправді вона так сильно збільшилась, що вона все одно мені велика. Трошки. Ну нічого, це все навчання. Я з цього приводу не так сильно хвилююся. Мені все одно дуже подобається, якби тут є місце руками, руки підіймати, опускати. Тобто, да, вона не так обтягує, як я хотіла, але для моделі, як вона сконструйована, це нормально. Я хочу якраз звернути ще увагу на те, що я в'язала по колу ж. Це накладає певні обмеження на те, що в тебе ось тут відбувається. Ти не можеш зробити настільки окремо ці рукава, щоб не підіймалася вся кофтинка разом з руками. Як, наприклад, конструкція ретро, коли ти в'яжеш дві панелі окремо і потім шиваєш рукави. Це дає, там так все сконструйовано, що це тобі дає можливість підіймати руки, але кофтинка не буде підійматися. І, відповідно, через це там може бути такий негативний припуск. Бо якщо ти в'яжеш по колу регланом, то в тебе не може бути такого негативного припуску, бо інакше в тебе тут все тянеться і сковується, і ти не можеш підіймати так руки, щоб в тебе все не підіймалося. Це якби нюанс того, що це не зовсім все одно ретро-модель, яка в мене вийшла, вона адаптована, сучасна, з натяком на ретро-вигляд. І я це розумію, і мені з цим ок. Ще один нюанс з цією моделлю – це не те, що недолік конструкції, або це пов'язано з тим, що це ретро Річ, модель конструювання, це пов'язано з пряжею, яку я використовувала. Вона колюча, вона для мене колюча. Цей светр дуже теплий. Я зробила рукава до локтей, але окрім того, що в ній спекотно і тепло, ще вона колиться. І мене просто роздирає. Мені вона дуже подобається візуально, мені подобається колір, хоч я там не повністю задоволена, але ніхто ж про це не знає, окрім вас і мене. Всі інші люди на це не дивляться. А вона колиться, і я постійно чухаюсь <laughs> від неї, мені все свербить. І я прям не знаю, що з цим робити. Я коли прала цю блузку, я додала в воду трошки бальзама для волосся, для того, щоб її зробити, змягчити. Гарно все промила, <laughs> але все одно мені дуже колиться. І це моя підвищена чутливість до пряжі. Мені дуже складно носити ось ці такі мохнаті пряжі. Мені дуже подобається така нитка, я її обожнюю, але вона мені все колиться і свербить. Я просто... Це така питка це носити. Але мені подобається, ну буду страждати. Це як улюбленими туфлями, які ви бачили у відео. Теж вони такі гарні, мені дуже подобаються, але вони просто туфлі вбивці <laughs> моїх ніг. І кожен раз надягати їх мука, але воно все так гарно виглядає разом, що я вже не дочекаюся, коли я можу це кудись вдягнути саме у такому вигляді. Отже, мій експеримент з Lela Blouse став місточком у світ ретро. Це доказ того, що не обов'язково одразу пірнати у складні схеми. Головне розуміти, які елементи силуету створюють оцей ретро-образ, і що їх можна інтегрувати в більш сучасні моделі і спробувати поносити річ, яка виглядає трошки ретро, зрозуміти, чи вам це подобається на собі, чи хочете ви заглиблюватися в цей світ більше, вже навчатися в'язати справжні ретро-схеми і досягати ідеального автентичного луку. Не бійтесь навчатись, експериментувати. Можна почати, як і я, з чогось простішого, з меншого, взяти сучасну модель і її адаптувати під ретро. І також я хочу сказати, що не бійтеся помилок, які у вас будуть виникати під час таких експериментів і навчання. Це нормально, без них неможливо досягнути майстерності і результату.
Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається ретро-стиль, чи ви адаптували, можливо, якісь схеми. Напишіть, будь ласка, про свій досвід і можливі поради. Мені буде дуже цікаво про це почитати, а можливо, і щось спробувати і собі. Мені дуже подобається наша комунікація з вами, і я у вас багато чому навчаюсь. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі у наступному відео.